Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригону автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Renault Zoe двадцятого року, експлуатація з середини двадцятого року. Це п'ятдесят два кіловати, автомобіль проїжджає чотириста кілометрів. Хто хоче економити кожного дня, сорок копійок коштує кілометр, то можна заряджатися вдома, також є швидкісна зарядка. Зручний, комфортний як для міста, так і між містом, можна їздити без питань. Гарне світло, лед Provision. Так, дивіться, зараз покажу номер телефону, а потім далі все більш детально. Наш телефон нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, наш сайт VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. На сайті буде більше фотографій. Можете передивитися більш детально цей автомобіль. Е, також є посилання на ці всі соціальні мережі наші. Це все буде під відео. Також в коментарях дублюємо. Так, а зараз вам обійду, покажу цей автомобіль по колу, чи ви бачили, в якому стані автомобіль. Е, автомобіль буквально приїхав там пару днів, то зараз от обійду. Зручний для міста, комфортний, по м'якості дуже зручно. Е, в салоні достатньо багато місця, зручна ергономіка, стильний автомобіль, безключовий доступ, є асистенти для зручності, без м'ятинок, максимально збережений автомобіль. Отакий має вигляд. Гума в гарному стані. Тому хто хоче кожного дня комфортно їздити. Так, дивіться, зараз покажу. Тепер перейду по багажничку, по всьому далі. Так, і як заряджатися, зараз відразу покажу. Так, ось така ми натиснули, відкрилася. Відкриваємо. Це можна заряджати з цього порта як і вдома, так і швидкісна зарядка. Тобто все в одному порту зроблено. Так, і по капоту зараз трошки тут незвично вони зробили з правої сторони. Так, тут все ідеально, все завод, ніяких питань немає, все в нормі. До речі, тут є навіть записи, що робилося Т О на тридцяти дев'яти тисячах, це було сьомий місяць двадцять другого року. Фільтра мінялися, там ще щось робилося, потрібно переводити. Але регулярно обслуговувався автомобіль. Тут, до речі, п'ятдесят шість тисяч кілометрів. То хто хоче максимально от зручний автомобіль, до речі, ти підходиш, автомобіль відкривається, навіть руку стріляти не потрібно. Так, от по стану все максимально збережено. Так, зараз покажу, як приборочка вмикається, дуже гарно виглядає все.
Повністю електрична. Також у нас клімат, екранчик. Ка пе пе у нас така зручна, електроручничок. Так, зараз ще позаду покажу відразу. Автомобіль, до речі, тільки трохи помили, забрали, то, можливо, трохи мокрі є п'ятна. Воно висохне, все буде гарно. Вже відразу, щоб було зрозуміло, так. Ну і з цієї сторони все також максимально збережено, охайно. Кермо ідеальне. Гарний чистенький автомобіль. Так, зараз я покажу тепер по багажничку ще. Так, заберу рюкзачок. Е, так, дивіться, от розеточка це швидкісна, а це домашня. Тобто це коли немає проводу. В принципі, як правило, на зарядках є провода. Е, багажничок, до речі, вмісткий. Е, я думаю, що багатьом вистачить місця. Е, такий як С-клас майже об'ємом він. Так, ну от такий автомобільчик. Хто хоче, приїжджайте, перевіряйте, проїдетесь, дамо. Бачите, відійшов, безключовий доступ спрацював. В місті досить зручно користуватися цим всім. Ви забуваєте про ключ, кладете його в карман і насолоджуєтеся автомобілем. Досить зручно. L E D Provision фари. Це вночі у вас буде таке денне світло, можна сказати. Е, ходова, до речі, досить м'яка, зручна, комфортна. По місту взагалі ідеально, от проїхався. Так, і наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, наш сайт VashCar точка ком точка ю а. На сайті будуть фотографії більш детальні, інші автомобілі можете вибирати, також є електроавтомобілі, що в дорозі їдуть. Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Під відео будуть ці всі посилання. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, регулярно приганяємо автомобілі, пробіги тільки оригінальні, інших не маємо. Все можна перевірити на офіційному сервісі, приїхати підключитися. Все буде так, як на відео. Тому, хто хоче чесний перевірений пробіг, приїжджайте. Всім до зв'язку, до побачення.